Грейт – житловий комплекс від компанії IB Alliance на лівому березі столиці, поруч з величним Дніпром. Це тринадцять будинків із розвиненою власною інфраструктурою. Але в цьому відео ми зосередимося на тому, що навколо. Усе потрібне знаходиться поруч. Т Р Ц River Mall, супермаркет NOVUS, станція метро «Осокорки», зручна розв'язка через Дніпровську набережну. Підпишіться на наш канал, щоб дізнаватися про новини ЖК Great, старти продажів та хід будівництва. До Дніпра всього дев'яносто метрів, а ще поруч озера і безліч можливостей для піших прогулянок та пробіжок. Через дорогу парк «Прибережний» та Грецька набережна. Кілька хвилин і ви вже серед природи. Для дозвілля та покупок торгово-розважальний центр River Mall з кінотеатром IMAX. Тут можна провести час з дітьми і купити все необхідне. Кафе, ресторани, облаштований парк вздовж води. Русанівська набережна після її оновлення – це чарівне місце для відпочинку. Зовсім поруч супермаркет «NOVUS», щоб ви не витрачали час на дорогу. Від метро Осокорки до ЖК Great трохи більше двох кілометрів. Це зручно, якщо не хочеться використовувати автівку. Якщо потрібно потрапити у центр міста або за його межі, поруч проспект імені Миколи Бажана, а також Дарницький міст. Завітайте до нас у житловий комплекс Great від IB Alliance. Тут ви знайдете комфортне життя та улюблену домівку.